Друзі, хочу показати вам одне чудо. Я таке не бачила в природі. Ну, це мої тюльпани. Красиві. А ось це чудо. Білий тюльпан росте з центру троянди. Як побачила, як він бідний росте, я шокована. Цибулина зверху, коріннячко посохло, а він квітне. Боже, це чудо. Яка жага до життя. Справжній українець, сильний і прекрасний. Зараз я його бистренько підсапаю, закрию земелькою і полью. Да, це чудо, таке хіба може бути? Подивіться, який він прекрасний. Бувають же чудеса.